Якщо у вас в кармані є гроші, я вас вітаю. Ви з Переяслава. Тому що кожний історичний діяч, який зображений на гривнях, так чи інакше пов'язаний з цим містом. Посудіть самі: 1000 гривень. Володимир Вернадський. Його предки колись були пов'язані з Переяславщиною. 500 гривень. Григорій Сковорода. Він працював ось там в школі. 200 гривень. Леся Українка. Ви скажете: "Максим, ну вона ж точно ніяк не пов'язана", а пов'язана, тому що вона була родичкою Михайла Драгоманова, а потомок Драгоманова був Драгоман Грек, який жив в Переяславі. 100 гривень. Тарас Шевченко. Він тут жив. Він тут працював, він тут творив. І тут він написав заповіт. 50 гривень. Михайло Грушевський. Він провів не один десяток наукових праць, пов'язаних з цим краєм. І він сам говорив, що існує трикутник Чернігів, Київ, Переяслав. 20 гривень. Іван Франко. Аналізував в бібліотеках твори Київської Русі, подивився на них і думає: стоп, так це твір про Переяслав. І він його написав. 10 гривень. Іван Мазепа будував тут церкви. 5 гривень. Богдан Хмельницький. Переяславська рада проходила за поворотом. А Володимир Великий, Ярослав Мудрий взагалі почали звідси історію Русі. Саме тому запам'ятайте, якщо у вас водяться гроші, дякуйте Переяславу.